To slúži na zvýraznenie povelu, keď povie veliteľ nejaký rozkaz, tak je to oznámim vojakom, že sa dačo nové bude diať.
Це також і спосіб віддавати команду. Воїни чують, як я бив барабан, і знають, що буде відбуватись якась нова дія.
Саме такий барабан вів у похід середньовічних піхотинців. Словаки з міста Кошіце відтворюють обладунки і звичаї найманців угорського короля Матяша Корвіна. Це п'ятнадцяте століття, і вбрання лицарів та їхня зброя повністю відповідають тій добі. Вони у легших обладунках, бо є ж піхотою, та мусять витримувати довгі переходи. А на показових виступах демонструють бойові позиції свого загону, які на той час вважалися особливими.
У випадку невдалого наступу піхота могла виступ, е, заступити знову за ряд щитів ПВС, там відпочити і перейти знову в атаку.
Максимум середньовічного організатори єдиного такого фестивалю на Закарпатті прагнуть зібрати у фортеці села Чинадієво на Мукачівщині, у замку Сент-Міклош.
Ми намагаємося відтворити період середньовіччя, відповідно, тут представлені як і середньовічні танці, середньовічний побут, середньовічний табір у нас діє, майстер-класи середньовічних танців, майстер-класи з, з гончарства, майстер-класи різних ремесел. Ну і, зокрема, звичайно, це основа дійства, це рицарські бої, середньовічна музика, живі колективи, які відтворюють середньовічну музику, присутні у нас на фестивалі.
Окраса дійства, звісно, лицарські поєдинки, повноконтактні бої, жодної театральності і компромісів, справжніми є й обладунки, і зброя, і травми. Переможець турніру, на щастя, сьогодні їх не зазнав, але про серйозність сутичок свідчить його шолом.
Це шолом, я його перший раз одяг два тижні тому на чемпіонаті світу у Франції. І це мені зробили наші опоненти за одне, якби за один турнір. Нам'яли так. Ну, а це просто меч так меч.
Якби їх у кожного бійця досить багато.
Що таке лицар без прекрасної дами? Доки бійці випробовують на міцність обладунки, дівчата повністю поринають у образи. Ксенія тут французька герцогиня. У її кубку, щоправда, квас, а не бургундське. Хоч побут саме цієї провінції чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття і відтворено. А от у вбранні нема випадкових елементів.
І ви бачите на мені пояс з накладками, та це є цікава особливість середньовічного одягу. На поясі жінки і чоловіки носили все, що їм було потрібно з собою. Адже кишень як таких не було, носили гаманці, носили виделки, ложки. Адже, наприклад, предмети побуту, які були, е, відносились до стола, були дуже цікавими і мали належати людям. Тобто вони носили з собою все, що їм було зручно. Ножниці, гребінчики, зеркальця, е, гольнички, зброю. Обов'язково з собою треба було мати ніж, особливо чоловікам. Тому все, що було необхідно в кожен день, брали і вішали з собою на пояс. Наразі в мене дуже мало всього висить. Дзвіночки, наприклад, це ознака того, що я все-таки якась багатша жінка, і прості люди, йдучи повз мене, мають чути, що я дзеленчу, що значить в мене є якийсь статус. От тут в мене ще за поясом зачіплений головний убір, який називається худ. Можливо, ви чули таку приказку «Нет худа без добра». От, і фактично про такі худ і говориться. Сюди, як ви бачите, я зараз втягну його, покажу, сюди можна було засунути всякі різні цінні речі і наповнити оцей хвостик чимось, що цінне, і треба заховати. Тепер я його вдягаю на себе, і коли мені холодно або йде дощ, я маю дуже хороший захист. <laughs> От. Який мені послуговує захистом від дощу. Його можна закрити, якщо зовсім холодно, можна відігнути. І оце називається відкритий худ. Як бачите, довжина хвостика в мене теж досить довга. Там теж є бубінець. От. І вона показує, що мій чоловік або знов-таки батько, а зважаючи на те, що я ношу головне покривало, то я вже, напевно, заміжня, адже незаміжні жінки могли ходити з відкритим волоссям, заміжні покривали волосся. Відповідно, мій чоловік має гроші для того, щоб я могла собі дозволити пошити головний убір з довгим хвостиком.
Фестиваль «Срібний татош» на Закарпатті тривав три дні за участю реконструкторів з України, Словаччини та Угорщини. Наступного року, обіцяють, дійство буде масштабнішим та цікавішим. Ще більше краси, шляхетності, лицарства і романтики.